Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Дивимось, шок, оце так поворот. Думайте про себе, а я думаю про вас. Я шукала для вас найкращу локацію, яка тільки є. Трішки похолодала на ввечері в Іспанії прохолодніше, тому роблю в таких теплинних умовах, щоб робити все в задоволення. І вам раджу, все, що жінка робить в своєму житті, це повинно йти через задоволення. І тільки так. І так, тут щось до вас поспішає. Ха-ха-ха-ха. <laughs> Тут до вас поспішає якесь повідомлення або якась звістка. Зараз навіть чихнув підтвердження. Від якогось рицаря, рицаря чаш. Він дасть вам звістку про те, що у нього до вас є почуття. Так, він, цей рицар, зараз погано спить ночами. До речі, тут ще можна говорити про те, що він був незрілий. Може, зараз таким залишилось, зараз я подивлюсь. Але це рицар, лицар, да? Це не король. І він зараз погано спить ночами, страхи мучають його, він тут загнав себе страхами через те, що він захищає свої особисті кордони, взяв таку позицію, але згадує вас, жінку із минулого. Навіть ця карта може говорити про те, що у вас є якась з ним спорідненість душ. Але, сонечки мої, послухайте, будь ласка, мене уважно. Шість чаш – це про те, що ви можете знати душу цього чоловіка з минулих життів. Так? Так. Але в це життя ця душа, яка вам так знайома, і йому ваша, так от він прийшов з зовсім іншою задачею. І вам ця людина може в цьому житті взагалі не підходити стосовно рис, які вона транслює, тому що душі у нас у всіх красиві. І що? Ну і що? Він згадує, що він був з вами щасливий в коханні, десятка чаш. А взагалі знайти людину, яка буде кохати тебе так, як тобі треба, це дуже велика рідкість. І зараз він це оцінює. І він розуміє і оцінює, що він себе вів не так, як треба.
Бо паж мечів міг вам виказувати, що йому не подобається, колоти вас ось цим мечем, вести себе емоційно нестабільно. Тут ще міг бути і третій фактор, тому що людина намагалася і вас вписати в своє життя. І що ще? Що ще це може бути у когось інша жінка, у когось шкідливі звички, у когось ігрові автомати, що все завгодно, у когось все не так критично, як я сказала, звісно, просто різні міста проживання, діти, батьки і аркан смерть. Все у вас з ним закінчилося. Ось така предісторія. Далі буду зараз робити трошки по-іншому розклад. І так, оце так поворот. Як мені цікаво, сонечки мої, дякую вас за донати, що переказуєте. Тільки вчора почала, немає значення, яка сума. Дякую вас за підписки, хто підписався. Сьогодні буде прямий ефір в Тіктоці, можете приходити, тому що там буде відповідь на запитання десь в 4 або в 5 разів дешевше, ніж в звичайному житті. Тому чекаю. Welcome. Ну і амулет на особисте життя. Сьогодні останній день знижки. Тож, хто хотів впригнути в останній вагон, треба було це вагон зробити ще вчора, але сьогодні ще є шанс запригнути. І так, шок. Там я колесо фортуни побачила. У вас може до когось прийти фортуна, а у когось знов початися те, що колись було закінчено, тобто по колесу фортуни. І так, шок, оце так поворот. Значить, дивіться, є у вашому житті якийсь гештальт. Тобто якась ситуація, яка досі не закрита по повішеному. Тобто ви вже і не в тій ситуації, начебто, фізично, але ви туди ще своїми думками дорогу не закрили. Карти кажуть, ви просто сказали, скільки вже можна замислюватись про це. Все рівно те, що я думаю, воно тільки крає моє серце, бо це четвірка мечів. Бачите, один меч лежить, да, а три мечі над людиною. Тобто, отам в астралі ці думки вони є. І тому ви зараз в паузі, Але вам кажуть карти, що тут, до речі, королева жезлів випала. Це може говорити про те, що саме ви могли зробити тут башня, у цю башню в цій ситуації. Тобто самі могли у цю ситуацію, про яку говориться. Так, тут ви пішли кохаючи із відносин. Вісім чаш. Почуття були, але ви пішли. Ви, королева жезлів. Це жінка, яка приймає рішення. Дякую, донатик прийшов. Яка приймає рішення. Королева жезлів – це та жінка, яка завжди вибирає себе, яке б кохання у неї з ким не було. То я вас поздоровляю, ви на правильному шляху. Тому що запам'ятайте всі мої красунечки, попасти в відносини, де не буде кохання, не те, що не буде кохання, неправильно сказала. Може кохання бути, але людина не вміє кохати. Так ось, попасти в відносини, де ви більше віддаєте, ніж вам дають. Бо тут вісім чаш говорить про те, що тут ви намагалися, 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 да, ці чаші наповнити, і зрозуміли, що ну скільки можна. Можна в такі відносини. Да, тут по справедливості. Аркан суд. Тут, що я скажу вам? Да, тут ви все оцінили по аркану суд. І вирішили, що скільки можна. Тобто людина може попасти в будь-які відносини, але по аркану суд вона повинна оцінити, наскільки взагалі тут все правильно працює. А правильно працює це чи є енергообмін. Так от ви, королева жезлів, ви та, яка пішли із відносин, кохаючи, прийняли таке рішення. Браво! І дякую. Я завжди дякую тим жінкам, які саме виховують чоловіків. Тому що жінки, які живуть з аб'юзерами, з маніпуляторами, ці жінки, вони, я зараз вас не звинувачую, зайки мої, хто живе з такими, але запам'ятайте одне, ви даєте їм змогу так себе поводити. Розумієте, цим чоловікам? І не буває нікуди піти. Я йшла від чоловіків дуже багато разів. І де я оказалась? В Іспанії. І це не тому, що війна, тому що я на візу подавала документи 23 лютого, а 24-го почалася війна, я була б тут все рівно. Розумієте, про що я? Тому що такі жінки, які як королева жезлів беруть і йдуть, Ці жінки реально потрібні нашому всесвітові, тому що це вони взяли на себе цю роботу, кохаючи, це дуже важко робити це. Тому ви можете вибрати страждання, це ваш вибір, я його приймаю, але за це вам ніяких бубликів і пряників не буде, запам'ятайте. Жертв не любить ніхто, і вищі сили також. І так, що ж за поворот буде? Ой, як цікаво. Тут зараз, поки ви оце в паузі в цих відносинах, а де я хотіла, ага, щось у мене руки так сушить. Треба їх змочити кремом. Тут, поки ви оце по повішеному в цій ситуації, вибачте, але що робити? То ви тут звішуєте, да? Як вам таки краще? З цим чоловіком або без нього? І тут якби ви так, да, намагаєтесь таки зрозуміти. І я бачу, що все ж таки, ви навіть це і думали, бо аркан суд випав, коли були з ним, і все ж таки по аркану мир ви удалилися від цього чоловіка. Да? Взяли паузу, ну не паузу, тут наче просто ви не закрили цей гештальт. Вам необхідно, до речі, амулет на відпускання минулого або амулет на відпускання минулого чоловіка. Тому що поки ви не закриєте цей гештальт, да, ви не зустрінете нового повноцінного чоловіка. І це треба розуміти. Так, і ви від нього віддалилися. І так знов карти кажуть про те, що ви могли закінчити ці відносини. Ви, мабуть, для себе прийняли рішення. Все, кінець. І причому ви прийняли рішення, ну, якби вже якийсь певний довгий час, як ви вже не з ним. І тут ви, до речі, коли ви пішли від нього, ви стали королевою пентаклів. Багато хто з вас міг заробити достатню суму грошей. До речі, напишіть, тобто стати королевою пентаклів. Жінка, яка переключила всю свою енергію, всю свою увагу саме на заробіток грошей. Тут, до речі, ви із відносин з ним пішли, кохаючи. Чому? Тому що ви зрозуміли, що війти з ним в стабільні надійні відносини взагалі немає можливості.
І так, і що? Який неочікуваний поворот? Значить, дивіться, тут все ж таки буде намагання продовжити відносини по трійки жезлів. І причому це буде дуже скоро, 8 жезлів. Це може бути 8 годин, 8 хвилин, 8, 18, 28 числа. Майте це на увазі. І карти кажуть, що хоча ви закінчили ці відносини, але ви в них дуже вклалися і ви були в очікуванні. Хоча у вас і розбите серце. І він тут до вас йде. Той, хто розбив, це король мечів. Так, він йде до вас, як до жінки, яку він кохає. Сонечки мої, він тут вам приготував туз пентаклів. Він вам зробить якусь таку пропозицію, від якої вам дуже важко буде відмовитися. Ви навіть зараз не можете очікувати, що це таке. І я не знаю, що це таке. А що це може бути, вищі сили? Карти кажуть по зірці, це щось, якась ваша дуже давня мрія, те, про що ви мріяли, навіть думали, що це нереально здійснити. Так, тобто він зробить таке подарунок, щоб зразу отримати, скажімо так, перемогу. Тобто, щоб не було оцих коливань. Так, ні, так, ні. Так, і тут він до вас йде з серйозною розмовою. Очікуйте. Буде серйозна розмова. Тут людина буде говорити, що вона хоче вам дати ось так багато кохання. Тобто готова вам, скажімо так, як кохаєте ви себе, от він так теж вас готовий кохати. І тут він до вас їде і їде як король пентаклів. Тобто ви в одному ряду, ви ж королева пентаклів, ви жінка стабільна, надійна, і він їде вам як король пентаклів. Тобто це може бути пропозиція руки і серця. Або тут пропозиція того, що я стабільний, я надійний, я підходжу тобі для відносин. А чи правду він говорить, вищі сили?
Ну, по-перше, щоб ви знали, королева жезлів. Він тут, по-перше, розуміє, що така жінка, як ви, і він тут дуже вас ревнує. А правда йому можна вірити, вищі сили? Карти кажуть, у вас взаємне кохання, ви кохаєте його, а він кохає вас. Так, скажу вам так, що тут ви вже і не дуже його роздивляєтесь, як коханого чоловіка. У вас був якийсь з ним третій фактор. Так. І зараз ви королева пентаклів. Зараз ви, до речі, ви вже можете, зараз хто з вас може бути в стабільних і надійних відносинах, розумієте? Тобто він мог трішки запізнитися. Так. Тобто ви вже зараз, або ви та жінка, яка вже стала самодостатня і яка пережила десятку мечів. Це великі душевні переживання через цього чоловіка, да, поки ситуація висіла з ним. Окей, вищі сили, так чи варто йому довіряти? От я завжди це питання задаю. Карти кажуть, він раніше нічого не робив, але п'ятірка пентаклів перегорнута, і що? Кохання його полихає, зрозуміло. Йому важко одному все нести, вибачте, на своєму горбу. І він розуміє, що ви йому доленосна жінка по 6 пентаклів. Жінка, якій він не давав те, на що вона заслуговувала в емоційному плані. Він тут, до речі, працював, заробляв гроші. Він до вас прийде як імператор. З грошима, з пропозицією, з всім тим, що чоловік може запропонувати жінці. Тобто біля твоїх ніг буде все, і в тому числі і я. Кого ви чекаєте, напишіть мені. Чи чекаєте ви його взагалі? Чи ви радієте цій інформації? А чи справжній він імператор, вищі сили, цей чоловік? Ну, карти кажуть, що ви для нього дійсно імператриця, він хоче мати від вас дітей. Ви жінка та, яка просто-напросто має всі риси особливої жінки. Особлива це жінка, яка не така, як всі. І тут десятка пентаклів, стабільне надійне життя, брак, і знов кажуть, у вас з ним кармічний зв'язок. І раніше, ну, у вас було кохання, але він не вибирав вас, там якийсь був третій фактор. На третім фактором може бути те, що він просто кохає, але не вибирає, саме через цей третій фактор, але шанс буде. Тут карти не дають чітку відповідь, тому що вас багато. Ви знаєте, що я вам скажу. І знов повторю, сонечки мої ясні, аркан смерть говорить про те, що те, що погане, повинно піти з вашого життя.
Так, із ваших з ним відносин. Сила, аркан сила. Тобто, ну, карти просто бомбезні. Сила і помірність. Ось про те, що реально ваші відносини можуть увійти в спокійне русло. І сила за ними, за цими відносинами. Так, і ви імператриця, ви жінка, яка просто на троні, жінка, яка займає почесне місце в серці людини. Ну, дуже круто. Тож напишіть, чи хочете ви про цього чоловіка, і пам'ятайте одне, що завжди дивіться на дії. Чоловік з'явиться, це 100%, але дайте строк. І цей строк 6, а краще 8 місяців. Не спіть з ним. Ви знаєте, це смішно зараз виглядає, коли вам кажуть такі слова, тим паче я доросла жінка, але перевірено, затверджено всіма. Чоловік повинен доказати те, що він змінився. А доказати це тільки для цього треба час. Тільки не кажіть йому, що 8 місяців я не буду чекати, а просто це я вам кажу. Хочеш – докажи. Аркан суд. Так. Тож тут боротьба була з вітряними мельницями, да, і Ієрофант знову випадає. Дівчата, ну карти дуже доленосні. Я тут, слава Богу, бачу тільки гарні карти, тому всіх вас дуже люблю. Будь ласка, якщо ви хочете бути під опікою вищих сил, амулет на особисте життя, він вам допоможе, не він, а саме вищі сили через амулет, допоможуть вам трансформуватися в певні енергії, які вам потрібні. І коли трансформуєтесь ви, трансформується і чоловік. І якщо це не той чоловік, який вам спроможний дати щастя, то в будь-якому разі ви станете на свою веху життя, то ви будете щасливі. Королева чаш. От розказую, подивіться. Королева пентаклів, тобто нова імператриця. Ви та жінка, яка вміє кохати і вміє гроші заробляти. Просто красотка. І йде до вас імператор. В будь-якому разі, сонечки, до вас йде імператор. У деяких, зараз мені інтуїція говорить, якщо це не буде чоловік з минулого, то це буде новий чоловік.
Тут знову кажуть, була башня, аркан мир, новий етап в житті і дев'ятка чаш. Про що говорить? Про те, що ви покохали себе і вам іде ця нагорода. Нагорода саме стати імператрицею. І до вас прийде імператор так завжди. Чоловік кохає жінку так, як вона кохає себе. Дуже люблю вас. До зустрічі. Завтра буде новий розклад.